По-перше, лайфові страхові компанії є учасниками третього рівня недержавного пенсійного забезпечення на законодавчих базах. Так само учасниками недержавного пенсійного забезпечення є і посередники, які представляють інтереси страхових компаній. І сьогодні ми говоримо про страхову компанію ТАС та її генерального посередника компанію Assistance Consulting. По-друге, існує дефіцит пенсійного фонду, і це теж не новина. І для людей, які не мають страхового стажу або мають невеликий стаж, це єдиний вихід. І враховуючи це, потрібно діяти. На сьогоднішній день людина, яка відкриває накопичувальну пенсійну програму, через 10 років вже має свою власну недержавну пенсію. Щодо фінансових консультантів або агентів, як прийнято це в народі, страховий агент, якого всі бояться, він теж виконує певну роль. Він проводить роз'яснювальну роботу на законодавчому рівні з населенням щодо пенсійного забезпечення та фінансового захисту родини. Чому люди обирають саме лайфову страхову компанію? Тому що усвідомлюють, що є речі в житті, на які вплинути неможливо. Тому що відчувають відповідальність перед родиною, перед дітьми, перед рідними та близькими і розуміють, що від них родина залежить фінансово. Як приклад, вам сьогодні 30-40 років, ви розумієте, що пенсійний вік не за горами, ви оцінюєте здраво свої фінансові можливості, ви розумієте, що за вашими спинами стоять діти, декого онуки. І на сьогоднішній день, поки ви маєте робоче місце, поки ви здоровий, активний і молодий, ви ще виграєте. А потім, через 10-15 років, буде вже не та ситуація. І за станом здоров'я, і за віком, і за якимись певними обмеженнями. І ніхто не гарантує, що це робоче місце за вами залишиться. Основна функція лайфової страхової компанії – це фінансовий захист життя. Трохи раніше я проговорила, які є випадки. Є випадки до життя, це фактичне закінчення дії договору за строком. Є інші випадки. Наприклад, вам час виходити на пенсію. Вийшли, а жити нема за що. Бо тієї пенсії від держави не вистачає. Будь ласка, в нас є такий продукт, як ТАС-пенсія. Якщо вам сьогодні 40-50 років і ви ще плануєте попрацювати, є можливість з основного доходу сформувати собі додаткові накопичення до основної пенсії. По дитячих програмах, якщо вашій дитині сьогодні 5-6 років і навіть рік, є можливість невеликими частками за великий період часу накопичити певну суму. Тому що багато батьків Стикаються з проблемою, за що вчити дитину. Дитина закінчує школу, плата за навчання зараз космічна, і це дуже велике навантаження на родину. Одночасно вивести з бюджету сім'ї певну суму. У компанії дуже широка продуктова лінійка, і знайти інструмент для вирішення ваших питань, потреб, проблем завжди можливо. І цим інструментом є поліс страхування життя. Що собою представляє поліс страхування життя? Це договір між клієнтом та страховою компанією. Це форма громадянсько-правових відносин, це юридичний документ, в якому є з одного боку зобов'язання клієнта, з іншого боку зобов'язання компанії. В цьому документі прописані ваші дані на момент оформлення договору страхування життя, а також чітко зазначені зобов'язання обох сторін, терміни і суми згідно обраних вами умов і потреб. Найголовнішим, як для мене, блоком є блок вигодонабувачі, бо це блок для тих людей, яких ви любите найбільш за все. Компанія обов'язково запросить у вас вказати кому на випадок, якщо з вами щось трапиться. У нашому місті працює регіональний офіс компанії Assistas Consulting. В офісі ми проводимо інформаційні зустрічі, презентації, семінари, обговорюємо загальні питання, допомагаємо клієнтам вирішити першочергові потреби. Щодо контактів, я завжди залишаю свій номер телефону. В соціальних мережах я є автором групи «Убезпечення життя». Ласкаво просимо, де вказую Viber, телефон, поштову адресу, усі способи і види зв'язку. Це питання не дає спокою багатьом, як я розумію. Скажу одне, є закони і правила для компаній та їх представників. Це щодо конфіденційності інформації стосовно клієнта. І є права клієнта. І якщо людина не говорить вам про наявність таких договорів, про їх кількість, про отримані виплати, це не означає, що їх нема. Це означає тільки одне – про власні гроші не кричать. Щодо випадків в нашому місті. На сьогоднішній день є і не один випадок. Зараз я наголошую на тому, що це випадки летальні з будь-яких причин. Всі свої зобов'язання перед клієнтом згідно обраних умов страхування життя компанія виконала. На сьогоднішній день збільшується кількість людей, які прагнуть убезпечити життя своєї родини. Актуальність продукту, я навіть не знаю, про неї можна і не говорити. Втрата годувальника – це найбільший ризик на сьогоднішній день.